Чи знають жителі сучасного Брусилова, що витоки появи містечка ховаються в далекому середньовіччі, за часів Київської Русі, а можливо, ще й в стародавню епоху? Дослідники минулого, перший ректор Київського університету Михайло Максимович в дев'ятнадцятому столітті, вчитель історії Яків Галайчук в двадцятому столітті та краєзнавець Володимир Святненко в двадцять першому столітті довели, що своїй появі на мапі України Брусилів завдячує давньоруському граду Здвиженськ. Про точний час утворення міста Здвиженськ, на жаль, невідомо. Але давні літописи зберегли дату першої писемної згадки про нього – сьоме листопада тисяча дев'яносто сьомого року. В той час тривали князівські чвари на Русі. Князя Василька Теребовлянського осліпив його дядько, князь Давид Володимирський, за участі київського князя Святополка. Читаємо літопис.
І був тоді Василько, як мертвий, загорнули його в покривало та кинули на підводу, мов неживого, повезли до Володимира Волинського. Коли перейшли Здвиженський міст, стали на торговищі, стягли з нього закривавлену сорочку і дали попаді випрати. Попадя випрала й одягла на нього, коли ті обідали, і почала оплакувати Василька, як мертвого. Його розбудив той плач, і він запитав: «Де я?» Люди сказали йому, що в місті Здвижені.
За традицією, перша письмова згадка про населений пункт є початком відліком історії міста, селища, села. Град Здвиженськ був важливим оборонним торговим та ремісничим центром Київської Русі, який лежав на шляху від столиці держави до західних кордонів. Про це свідчать артефакти тих часів, які до сих пір знаходять на території та околицях Брусилова. На жаль, під час монгольської навали тисяча двісті сорокового року Здвиженськ був знищений. Люди повернулися до нього в часи Великого князівства Литовського, але старої назви населеного пункту не пам'ятали, тому дали місту нову назву – Брусилів. Така ж доля спіткала сусідні гради – Юр'їв, теперішня назва Біла Церква, Микгород, теперішній Радомишль. В архівних джерелах назва Брусилів починає з'являтися в шістнадцятому столітті. А в сімнадцятому столітті частина жителів Брусилова переселилась на лівий берег річки Дніпро та заснувала ще один населений пункт з назвою Брусилів. Нині це Чернігівська область.